React Actions – це новий функціонал в React 19, який спрощує роботу з асинхронними операціями, такими як запити до серверу або робота з формами. З практичної точки зору це виглядає як трошки змінений функціонал вже існуючих хуків в React, так і додавання нових хуків. Тепер useTransition може працювати з асинхронним кодом, а також були додані нові хуки, такі як useOptimistic і useActionState. Сьогодні ми розберемо, як в React 19 можна вживати хук useTransition з новим функціоналом, тобто з асинхронними функціями. Напишемо трохи коду. Почнемо зі створення проєкту. І робити наш проєкт ми будемо на основі Vite. Щоб створити проєкт на основі Vite, вписуємо в терміналі. Потім вибираємо наші опції, вибираємо React і вибираємо TypeScript, щоб все було як в нашому прикладі. Ось я не буду створювати проєкт, він у мене вже створений. Ось він. У Vite є така особливість, тому що React в версії 19 вийшов вчора. Зараз Vite встановлюється ще з версією 18. Тому, коли ви створили проєкт, просто заходимо в package.json, видаляємо ось ці dependencies і встановлюємо React 19. Як це зробити? Ось, встановили. В нашому package.json версія 19. І на всяк випадок можемо перевірити теж в Node Modules. Знаходимо папку React і заходимо сюди в package.json. Ось версія 19. Ну і React DOM теж 19. Це все, що треба зробити з Vite. Все інше працює абсолютно нормально. Ось, і запускаємо наш проект. Npm run dev. Ми будемо створювати застосунок, користуючись з нормального API. Тобто ми будемо виконувати request до сервера з API, і це буде dummy JSON. І з dummy JSON це будуть не products, а recipes. Ось ці recipes, він просто повертає масив з рецептами. Ось це у нас просто URL туди. Ось рецепти наші. Створимо компонент в такому стилі, як ми його створювали завжди, тобто як в версії 18.
Ось дамо йому таку назву Recipes Old Way, тому що потім ще буде Actions Way. І просто створимо компонент, щоб висвітлювати список наших рецептів. Досить стандартний функціонал для React. Створимо стан нашого компоненту. Ось це стан для наших даних. Recipes – це будуть наші дані для висвітлення їх в інтерфейсі. Тепер створимо стан для помилки і стан для стану завантаження. Ось за замовченням це буде false. Пропишемо теж одразу типи для наших станів. Ось наші рецепти будуть мати тип. Ось все, що нам знадобиться, це ID, name і image. І пропишемо тут наш тип recipe, масив рецептів. Також визначимо тип для нашої помилки. Ну і тут все просто, це boolean. Тепер напишемо функцію, яка буде завантажувати наші дані для recipes. Функцію fetchRecipes ми будемо використовувати в useEffect. Ось таким чином. Просто fetchRecipes і все. Давайте розберемо тепер цю функцію. На початку ми маємо прописати, щоб встановити pending на true, щоб вказати компоненту, що зараз стан завантаження даних, тобто просто щоб loader показати. Ось ми встановлюємо його на true на початку. І потім, коли у нас є finally в нашому try-catch блоку, ми встановлюємо його на false. Ось ми маємо просто це обслужити. Ну, це нормально, ми завжди так робили. Ось, ну і тепер тут в try-catch за допомогою просто fetch ми завантажуємо ці дані, тут ми перевіряємо помилку, і потім робимо set recipes тут. З нашими даними просто вкладаємо до стану компоненту. В catch, якщо будь-яка помилка, тоді ми встановлюємо в стані set error. Ну і ось тут робимо set isPending на false. Це абсолютно нормальний workflow. Якщо ви працювали з React, з даними, з API, ну, ви точно з цим знайомі. Це звичайний, звичайний спосіб, один з таких найбільш поширених. Тепер напишемо компонент. Я не буду його набирати, тому що, щоб не тратити час, я просто його вставлю. Ось і давайте просто розберемо його.
Ось тут на початку у нас header, просто recipes, і потім ми маємо обслуговування наших двох станів: загрузки і помилки. Ось якщо is pending, то ми просто показуємо text loading. Якщо помилка, ми показуємо нашу червону помилку. І якщо все добре, то ми рендеруємо список наших рецептів. Ну і тут все стандартно. Масив, map, і висвітлюємо наші рецепти. І тут у нас назва рецепта і фотографія. І давайте тепер подивимося, як це виглядає. Ось наші рецепти. Все добре, все спрацювало, як треба. Давайте тепер напишемо компонент, який буде схожий, він буде мати такий самий JSX, але він буде використовувати ось цей новий підхід з React 19, тобто ось Actions. Actions, ми маємо розбір цього підходу ось тут. За допомогою useTransition ми будемо використовувати асинхронічну функцію в useTransition. Тобто React 18 цього не підтримував. І давайте створимо новий компонент. Просто скопіюємо наш старий компонент. Тільки все, що у нас є в Fetch Recipes, ми видалимо і змінимо назву. І тепер напишемо функцію fetchRecipes заново, так як це треба робити в React 19 за допомогою useTransition. В цьому випадку нам не знадобиться самим встановлювати цей isPending. Тобто це за нас буде робити useTransition. Тобто тут напишемо start transition, і тут у нас буде useTransition без жодного аргументу. І тут ми просто починаємо одразу з цього start transition. І ось тут ми пишемо async. Це те, чого не було в React 18. І ви бачите, React одразу нам це підкреслив. Ось він це розпізнає як помилку. Що promise не можна використовувати в Start Transition. Чому так? У нас React 19, так, ми його встановили. Треба ще встановити правильні типи. Це TypeScript нам каже, що це недобре. Ось ви бачите, що Types, React і React DOM, вони теж 18. Тобто видаляємо це і встановлюємо типи для 19 версій.
І ось наші нові типи. І ось вже помилки немає. Ось це все. Ви бачите, ця функція набагато менша, аніж була ось ця fetch recipes. І давайте спробуємо, чи це взагалі працює. І ось, все працює так само. Давайте тепер розберемось, в чому різниця. Ось зліва у нас буде Old Way, а справа Actions Way. Перша суттєва різниця. В React 18 ми маємо ось цей стан завантаження керувати ним вручну. Тобто ми тут встановлюємо set isPending на true на початку, і потім в кінці маємо встановити це на false. Це може здаватись чимось таким не дуже великим, але цей компонент відносно маленький, відносно простий. Якщо буде більш складна якась логіка, якщо ендпойнтів буде кілька, якщо буде submit, якщо треба буде різні елементи UI робити неактивними, наприклад, якісь кнопки робити неактивними під час цього loading, ми можемо десь щось забути встановити на true, на false. А ось тут, з цим новим методом, з useTransition, тут React це робить за нас. Тобто тут ми просто ось робимо start transition і все. Ми ніде не маємо робити set is pending. У нас його просто немає. Тобто ми робимо start transition, і ось цей hook useTransition, ось цей pending is pending, він займається цим за нас. Тобто ми маємо просто користатись цим isPending true або false, ось як тут. І це, я вважаю, досить суттєва зміна. Ще одна суттєва зміна – це те, що ми можемо використовувати тепер useTransition також до асинхронічних функцій. Раніше такого не було. Тобто hook useTransition, він є в React 18, але він працював тільки для синхронічних функцій. Тобто, якщо у вас були просто якісь елементи UI, просто якісь важкі, там великі якісь таблиці чи там дашборди, ось можна було їх пропускати через ось цей useTransition і використовувати isPending, і десь коли цей інтерфейс міг рендеритись, ну тобто не миттєво, а якась невеличка затримка була. Ось була можливість показати якийсь там loading, що цей інтерфейс завантажується, і React, він має складний механізм до того, щоб з цим useTransition, поки ця частина UI завантажується, яка в useTransition, інші частини UI, вони не блокуються, тобто все інше не лагає. У мене є ціле відео окремо про useTransition, ще зі старою версією React, і я там розбираю Я там розбираю просто звичайне використання з синхронічною функцією. Посилання буде в описі відео. Ось, і тут тепер ми просто можемо використовувати це для наших реквестів до API. І я вважаю, що це буде дуже зручно, коли React просто за нас все це обслуговує. Просто завантаження, що ця частина інтерфейсу з нашими ось цими рецептами, поки вона завантажується, тут можуть бути інші елементи, якісь інпути, кнопки. Воно все не буде лагати, поки все це, по-перше, завантажується, а потім рендериться. Тобто в useTransition обслуговується тепер і завантаження, і рендеринг. І коли isPending на false, коли все вже готово, тоді просто все готове висвітлюється в інтерфейсі. Ось це дві головних зміни. Їх, звісно, більше тут, тому що Actions в React це не тільки useTransition, там новий хук з'явився, але я це буду розбирати в окремому відео. Ось поки що ви маєте запам'ятати ось ці дві основні різниці з Actions. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд, а також поділіться відео з друзями. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Пока!